Це Європа, це Японія, це Австралія, Канада, Нова Зеландія, там ще декілька країн. Ізраїль, Південна Корея. До речі, є країни, які ввійшли сюди в модерн. Чилі, наприклад. Тобто це можливо сюди зайти. Ми йдемо із цього світу в цей світ, так як показує стрілочка, але світ модерну, світ сучасності охоплений страшенною кризою. Не сьогодні почалася і не завтра закінчиться величезна криза світу модерну. Економічна, 2008 рік – це не кінець, це початок. Економічна, геополітична, глобалізація вже не має куди розвиватися, вже Макдональдси стоять в кожній країні, навіть в Папуасі. Економічна, геополітична, ціннісна, демографічна, ментальна, управлінська, екологічна. Всілякі системні, всілякі кризи. Це велика системна криза, якою це велике полум'я, яким палає цей світ модерну. Це не є просто криза, це є пологи народження нового світу. Отого маленького, зелененького, про який ми ще дуже мало можемо сказати. А значить, Україна зараз має те, що називається Mission Impossible. Місія не може бути виконана, або простою людською мовою це називається ще мізер без прикупу. Наше завдання – увійти в цей вогонь, пройти його дуже швидко з мінімальними опіками і вийти з того боку, де народжується новий світ, для того, щоб бути у вищій лізі націй. Перестрибувати не можна. І тут, звичайно, як завжди, на допомогу нам приходить Арнольд Шварценеггер. Він завжди приходить на допомогу у важкі часи. Чи ви дивилися другу серію «Термінатора»? Напевно, що так. Я вам нагадаю, це той фільм, де у кульмінаційний момент фільму Сара Коннор, яку грає Лінда Гамільтон, вирізала ножичком на столі два слова. No fate. No fate. Немає долі. Немає долі означає, що майбутнє не визначено наперед. Його можна змінити. Ми не владні над картами, які нам видали, але ми владні над тим, як ми зіграємо тими картами, які нам видали. І, чесно кажучи, ми граємо не дуже погано. Тому що станом на березень 2014 року Україна була країною без армії, без уряду, без національної валюти, без національного проєкту, без національної ідеї, без нічого. Зазвичай такі країни розлітаються на друзки при першому ударі агресора. Україна не розлетілася.
І врешті зупинила агресора, і врешті провела вибори, і врешті сформувала уряд, врешті почала реформи, врешті забезпечила фінансову стабільність, макрофінансову стабільність ціною досить значного погіршення життєвого рівня і втрати заощаджень значною кількістю населення, але не розлетілася. Значить, ми граємо не дуже погано. Так, щось воно. Та й карти, чесно кажучи, у нас не дуже погані. Давайте будемо відверті. По-перше, наше старе, воно досить слабке і зруйноване. Його треба просто поміняти, та й все. Коли старе сильне, воно опирається. Воно має силу опиратися, в нас немає сили. По-друге, українці страшенно креативна нація. 27 місце в світі за рівнем креативності за індексом Флориди. Це дуже хороший результат.
Как он вимірюється?
Це складений індекс, він складається з чотирьох різних індексів. Там є індекс толерантності, у нас найгірший показник, індекс талантів, індекс науковий, індекс інновацій і так далі, і так далі. Можна подивитися в Вікіпедії, воно там є. У мене питання до вас інше. Якщо ми такі розумні, чому ми такі бідні? Часто кажуть, бідні або дурні, дурні або бідні. Ми ж розумні. Якщо ми розумні, чому ми такі бідні? Що є компенсатором? Я вам скажу. 27 місце в світі за рівнем креативності компенсується 162 місцем в світі за рівнем економічної свободи. 27 місце в світі за рівнем креативності компенсується 162 місце в світі за рівнем економічної свободи. Так само можете його нагуглити. Наберіть Economic Freedom Index і ви побачите. Це також складений індекс, він складається з 10 різних показників. І за цим індексом всі країни поділяються на 4 основні групи. Країни з повністю вільною економікою, країни з переважно вільною економікою, країни з переважно невільною, країни з частково невільною економікою, країни з переважно невільною економікою. Як ви думаєте, в якій ми групі?
Ну, судя по месту, в самой последней.
Значить, да, ну, звичайно, що це провокаційне питання, бо ми не в четвертій групі, а в п'ятій. За цими чотирма групами є далі ще одна, яка називається країни з репресованою економікою. Тобто країни з економікою, яка потерпає від держави. Це невеличка група, де знаходяться такі країни, як Венесуела, Туркменістан, Куба, Північна Корея, ще декілька менших країн світу і Україна. Гондурас набагато нас обігнав.
Ну, навіть Білорусь не супірнова. Причому, якщо ви будете дивитися на цей складений індекс, у нас немає такої ситуації, як часто буває в інших країнах, коли один з якихось показників дуже сильно занижений і тягне весь корабель на дно. Ні, у нас немає якихось особливо поганих показників. У нас просто всі 10 показників десь приблизно однаково більш-менш погані. Тобто наша економічна свобода потребує суттєвої зміни сил. Повернемося до цього. Українці досить сильна нація. Подивіться на наші місця спортивні перемоги. Україна має декілька історичних спадщин. Східну, західну, північну, південну. Це не є слабкість, це є сила. Що більше мозаїчність, то більше енергетика, каже нам закон ентропії. Ми можемо обирати, ми можемо вільно комбінувати ці спадщини для того, щоб створити своє нове. Нове вже активно проявляється. Я говорив про новий зелений світ, він активно проявляється, зараз ми побачимо де. І нарешті у нашого геополітичного супротивника немає майбутнього. Імперії не живуть у 21 сторіччі. А оскільки в них майбутнього нема, значить у нас збільшуються шанси на те, що вони є.
А скільки вона ще протримається, ця імперія?
Я про це трошки поговорю про сценарії для Росії далі. Давайте подивимося на проростання нового світу тут у нас. Звичайно, що він проростає там, де є абсолютно нові соціальні практики, з'явився на Майдані і почав поширюватися через волонтерський рух, але також і в економічній сфері, стартапах і так далі. Краудфандинг та краудсорсинг. По копієчці на спільну справу, трошки власного часу на спільну справу. Відкритий код, щось придумав і віддав людям, не ховаєш його у себе. Віки взаємодія, як Вікіпедія. Дарувати спільне користування, це не є капіталізм. Відносини цінніші за гроші, це не є капіталізм. Жодних начальників та ієрархій, колективне лідерство, рівний доступ, вміння ділитися. Це дуже схоже було би на Запорізьку Січ, яка є досить сильно вкорінена в історії і культурі українського народу, навіть в ментальності тих людей, які себе жодним чином не ідентифікують ані з Запорізькою Січчю, ані з Київською Руссю. І це, до речі, є принципово два різних напрямки розвитку держави на східнослов'янських землях. Тут ніколи не було і ніколи не буде сильної держави. Один, який хотів бути сильним президентом, уже в Ростові.
От. Всі решта, хто захоче, будуть або там, або десь в іншому місці. Але це Запорізька Січ із Твіттером і Фейсбуком, що створює абсолютно нову соціальну реальність. Тому що технологічний зв'язок, технології, які підтримують зв'язок між мільйонами людей, є дуже важливими. Які ж правила у цьому майбутньому? Досить дивні правила. У цьому новому світі, в який ми пробуємо залізти, є досить дивні правила. Правило номер один – бути суб'єктом, а не об'єктом. Бути тим, хто робить, а не тим, з ким роблять. Жодних ієрархій. Гроші пахнуть тим місцем, з яких ви їх дістаєте. Робіть все навпаки. Виробляйте сенс, володійте ключовою точкою. Хороший приклад з економіки. Facebook є найбільшим в світі центром надання доступу до контенту. Сам контент не генерує. Airbnb є найбільшим у світі оператором нерухомості, але сам не має жодної квадратного метру. Uber є найбільшим в світі оператором таксі, але сам не має жодної машини.
Уже есть.
Booking.com, ну, звичайно, що буде щось мінятися, але він не буде мати мільйон машин. Booking.com є найбільшим в світі готельним оператором, не має ще жодного готелю. Володійте ключовою точкою. Відкритість, рівний доступ, вміння ділитися, ключове слово спільно, яке слабенько перекладається російською мовою, саме тому, що воно вкорінене українською. Всі мають отримувати кайф. Кайф є валюта цього нового світу. Якщо люди перестають отримувати кайф, то вони від вас ідуть, і ви нічим їх не повернете. Будуйте площі, а не палаци. Відкриті, а не закриті. Не бійтеся бути вразливим, бо жодне хороше рішення не буде вічним. Не робіть механічних речей, робіть органічні. Не будуйте мур, бо він мертвий, ростіть дерево, бо воно живе. А для того потрібна органічність, поступовість і турбота. Будуйте мережі середовища довіри.